Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму розкладі. Сьогодні будемо говорити про ваші магічні здібності. Якщо ви щось відчуваєте, ви бачите, що з вами відбуваються якісь дивні речі, або ж у вас з'явились віщі сни. Одним словом, ви бачите, що ви не такі, як раніше, запрошую вас на розклад. І так, дуже важливо взагалі розібратися в собі, я хочу вам тут допомогти, тому що ви проходите нелегкий етап. Цей розклад тільки для тих, хто помічає, що ви не такі, як усі. Чи є у вас магічні здібності? І ми подивимося, що ж це з вами відбувається. Це дуже буде цікаво і пізнавально. Так, завжди проглядаємо рід мами, рід тата. Також, що від мами у вас іде? Я сьогодні буду дивитися на декількох колодах, тому що це для мене важливо. Але основна колода – це колода світлого провидця. Так, що від мами, що від батька. І як ви будете розвиватися далі. Колода світлого провидця, вона показує дуже багато яскравих моментів, знаходить світло, позитив, легкість, і там можна відкрити себе ну, дуже глибоко. Ви навіть не очікуєте, що тут буде зараз відбуватися. Так, чи є у вас магічні здібності? Ще по одній додатковій карті хочу подивитися для себе. Рід мами, рід батька, підтримка роду мами, підтримка роду батька і як ви будете розвиватись далі. А також золоте таро, без нього ніяк. Чи є у вас магічні здібності далі? Рід мами, рід батька, чи є підтримка роду мами, чи є підтримка роду батька, що йде по матері, по батькові. Ну, дуже цікавий розклад. І як ви будете розвиватись далі. І так, налаштувались, готові, починаємо. Тому що буде цікаво і пізнавально. Хочу вам сказати, що найважливіше пройти перший етап для себе, зрозуміти, що дійсно ви не такі, як усі, але прийняти себе, не відштовхувати, не закриватися, шукати інформацію, шукати допомогу, шукати підтримку і розвиватися. Це обов'язково, тому що ви прийшли на цю землю не просто так, у вас є місія. Дивимось, чи є у вас магічні здібності, дорогі мої друзі, глядачі і гості каналу.
Я бачу тут вісімку жезлів, у вас дуже потужна енергія. Ви дуже швидко все притягуєте в своє життя, дуже швидко все віддаєте. Ви дійсно працюєте в потоці. Якщо дивитися на десятку кубків, то у вас дуже налагоджене спілкування, ви прагнете завжди, щоб біля вас було багато людей, щоб біля вас було велике коло друзів, щоб була велика сім'я. Ви не можете бути наодинці, це не про вас, тому що тільки так просто цей світ для вас дійсно не має сенсу. Тому ви не даремно завітали на розклад, не можна закриватися. Як я вже казала, треба шукати вихід, шукати людей, але діяти, налагоджувати спілкування. І навіть якщо ви почали щось відчувати, помічати щось дивне, пізнавати себе нових, розуміти, що ви бачите більше, ніж інші. Вам треба розібратися, для чого все це, але не закриватися в собі. Не можна. Чотири стіни не для вас. Вам потрібне велике коло друзів, людей, велика сім'я. І у вас обов'язково буде підтримка по житті, тому що через вас іде енергія. Ви вмієте підтримати словом, ви вмієте змотивувати, надихнути, ви вмієте вселити навіть надію в серця людей. У вас дуже гарні таланти, а також ви дуже сильні характером, тому що ви любите свободу, ви не можете від когось, від чогось залежати, і ви вмієте надихнути інших людей на те саме. Ви вмієте бороти проблему, якусь ситуацію, але, знаєте, на свою користь. Тобто, щоб були свої інтереси, щоб було вільно, щоб було добре, щоб було легко. І тому ваші магічні здібності для мене відкриваються, як ви виводите людей з депресії, тому що ви самі не можете бути закритими в чотирьох стінах, і ви можете допомагати іншим пробиратися крізь перешкоди, проблеми, життєві уроки. Ось так, бачите, відкриваються перші карти. Так, рід матері. Рід матері. Десятка пентаклів і королева мечів. Ну, я хочу сказати, що тут взагалі така, знаєте, теж потужна енергія, тому що тут десятка кубків, а тут десятка пентаклів, сім'я, родина, завжди якісь спільні плани, спільні цілі, все, що робиться, це робиться для рідних, для дітей, для свого роду. І я вам хочу сказати, що взагалі, якщо продивлятися родину вашої мами, то дійсно тут у вас дуже потужна енергія. Також оця така, знаєте, войовничість, прагнення свободи, це все від мами іде, тому що тут треба нові горизонти, тут не може на вас хтось впливати. Тут навіть якщо мене дивитесь, ви, дорогі дівчатка, ви прагнете дійсно своє життя контролювати, ви звільняєтеся від лишнього дуже легко і швидко, ви дуже сильні.
Я хочу сказати, що рід мами взагалі йде, ви бачите, в пентаклях для мене, тобто це стабільність, тобто тут проробляються такі моменти більше як підтримка, більше як для сім'ї, і, можливо, всі ваші таланти йдуть від батька, просто характер іде від мами. Але зараз будемо продивлятися далі. Також ще я бачу тут старший аркан колісниця, карта, яка показує завжди відкриття доріг, тобто, я ж кажу, ви пробиваєте собі шлях до стабільності, до хорошого життя. Рід мами буде вам в цьому допомагати. Ми зараз ще подивимось, як рід мами з вами, що відбувається, і ви будете все для себе розуміти. Рід батька. Ваші таланти, ваші магічні здібності, все це по роду батька, як я вже сказала, тому що тут я одразу зрозуміла, що це просто для сім'ї, для родини, для характеру, а тут уже ні. Тут уже, дивіться, все починається з кореня, з маленького кущика, все йде з дитинства, ви такими прийшли в цей світ, і за вами стоїть сила роду вашого батька. Я бачу, що поміж, можливо, рідними, близькими, братами і сестрами ви дійсно пробиваєтеся, ви йдете вперед, це виділяє вас, і ви по роду батька є особливими. Якщо дивитися на старший аркан справедливість, карта показує, що ви прийшли для того, щоб все змінювати, для того, щоб змінювати рід батька, для того, щоб була така велика справедливість, тому що ви борець за це. У вас є характер мами, ви можете долати перешкоди, з легкістю вирішувати ситуації, ви воїн, ви борець, ви не будете опускати руки і здаватися. І навіть якщо вже закінчення, ви будете починати спочатку, навіть якщо це кінець, все рівно це вас не зламає, тому що ви знаєте, що після кожного кінця є свій початок. І ось така сила роду від батька, дорогі мої, іде тут у вас. Також хочу сказати, що якщо дивитися на аркан смерть, то дійсно тут дуже важливо розуміти, що нічого в житті вас не зломить. І ви просто цей аркан будете використовувати навпаки як звільнення від негативу, від чогось непотрібного. Тому що по справедливості все погане буде відмирати. Вам будуть відкриватися дороги. Так, підтримка роду матері. Старший аркан імператор, королева пентаклів, знову ж таки пентаклів, королева мечів і паж кубків. Я, дорогі глядачі, бачу зацікавленість вашого роду в вашій стабільності, в тому, щоб ви почували себе на цій землі комфортно і добре, тому що королева пентаклів якраз кидається мені в очі, і старший аркан імператор – це коли ви збільшуєте свої володіння, ви будете за життя мати своє майно, свою нерухомість, ви будете чимось володіти, будете завжди заробляти.
Ви дуже маєте багато енергії для того, щоб дійсно на цій землі робити великі справи. Якщо дивитися на королеву мечів, карта, яка от мені дуже глибоко показує те, що ви будете боротися за місце під сонцем, ви все рівно будете досягати бажаного, як би це не було. Якщо ми бачили отут королеву мечів, людину, яка дійсно бореться за свою свободу, за те, чого вона хоче. Ця карта доповнює те, що дійсно по роду матері ви не можете ні від кого, ні від чого залежати, ви маєте боротися за своє щастя, вам завжди будуть допомагати ваші предки, ваші рідні. Якщо дивитися на пажа кубків, вам треба вчитися, домовлятися, особливо, якщо це йде вікове, тобто між поколіннями молодші зі старшими, тому що це дуже важливо. І рід мами буде вам допомагати налагоджувати стосунки, тримати сім'ю, тому що всі пентаклі, які заробляються, вони для того, щоб рід продовжувався, для того, щоб рід жив в мирі, в злагоді, в щасті. Так, чи є підтримка роду батька? Що ж тут нам покажуть? Є, тому що, подивіться, тут двійка кубків, тут напряму іде енергія, тут напряму іде підтримка, підказки, сни. Ви, як ніколи, маєте це розуміти, що все йде від батька до вас. Збирався навіть якийсь, бачите, такий час, збиралася енергія, вас чекали, тому що тут, можливо, навіть не через покоління пішло, а через декілька поколінь до вас прийшли ці таланти по батькові. Але дуже важливо розуміти, що це тільки ваша ноша і ніхто не може її перейняти. Ви маєте це в собі розвивати. Так, це нелегко, ви просто маєте навчитися з цим жити. Ви маєте розвивати свій професіоналізм. Ви маєте зрозуміти, що не можна ці таланти в собі закривати. Ви маєте, от якщо дивіться, тут, бачите, тут паж кубків, а тут уже рицар кубків. Тобто тут ви просто можете по лінії мами використовувати це для розмов, для сім'ї, для рідних, для дітей, для онуків. Якщо дивитися лінію вашого батька, то ви маєте розвивати свої кубки, своє спілкування саме в професійному напрямку. Бачите, ви маєте бути лицарями, пробивати собі шлях і допомагати людям за допомогою спілкування, тому що тут йде колосальна енергія. Тут, бачите, горить вогонь, постійно нові ідеї, і тут є дійсно підтримка роду. Ви ніколи не залишитеся наодинці, яка б не була ситуація, рід вас буде вести, вам будуть допомагати. Так, дорогі глядачі, Дивимось кінець розкладу. Ми починали з того, чи є у вас магічні здібності, а закінчуємо, що ж буде далі, як це розвивати. Тут у нас вісімка кубків, мені вже все зрозуміло. Трійка мечів. Я хочу вас сьогодні підтримати. Я хочу вам сказати, що життя продовжується, що ви все подолаєте. Бачите, є підтримка, вас не залишать наодинці. Просто зараз ви не бачите, як вам бути, але ви вже знаходитесь на роздоріжжі. Ви трішки чимось розчаровані, тому що, можливо, змінюється ваше життя, і ви просто навіть не уявляєте, як ви будете з цим жити. Вісімка кубків говорить, що ви все рівно залишите минуле в минулому. Вам треба йти вперед. Подивіться, яка гарна карта. Це колода світлого провидця, яка показує, що ви йдете до світла. І не зважайте ні на що і ні на кого. Нехай ніяка думка на вас не впливає. Ви маєте керуватися своїми внутрішніми відчуттями. Тому що ви бачите, розбите серце, якщо вам хтось щось радить, якщо ви не знаєте, як бути і, можливо, навіть запитуєте поради в рідних, в близьких, є моменти, коли вас не чують, не розуміють, ви розчаровуєтесь, ви чогось боїтеся. Залиште все це. Почніть говорити про те, хто ви є, не тримайте в собі, не рвіть собі душу. Ви вже такі є, ви прийшли на цю землю, у вас є місія. Залишайте минуле в минулому і йдіть до світла, тому що це дуже важливо. Підтримка у вас буде. І зараз ви на роздоріжжі, зараз ви маєте щось до кінця пізнати і побачити в своєму житті. Ось це така в кінці розкладу головна для вас підказка. Якщо в загальному продивитися ситуацію, то у вас дуже сильний характер і найголовніше, що у вас дуже потужна така швидка енергія, ви людина дії. Ви одразу стаєте і щось робите, ви щось перехоплюєте, йдете далі, ви не можете довгий час залишатись на одному місці і в одному положенні. Тому дуже важливо, що до такої енергії можуть підключатися і інші люди, яким ви будете допомагати просуватися по житті. Ось така інформація, такий коротенький розклад у нас з вами вийшов, мої дорогі друзі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Я також вас підтримую. Розвивайте в собі таланти, розвивайте собі здібності, не тримайте, проговорюйте ці моменти і будьте щасливі кожного дня. До нових зустрічей! Ваша Надія в краще!